Сьогодні вийшли так собі прогулятись трохи по супермаркеті. Думаю, передивитися під новорічне свято. Може, якусь ялиночку, може, які гарні прикраси. Ой, скільки тут багато сьогодні у нас різних прекрасних прикрасів. Забігла тільки що на нову почту, забрала свій новий аромат від Мікалев. Думаю, вдягти його на Новий рік, але ще потестую, попробую. Зараз прийду додому, зроблю розпаковочку. Дивіться, яка гарна, прекрасна прикраса з таким тигром. Дуже гарна. А це взагалі які ось такі прямо красивущі. О, яка прикраса з тим зайчиком. Але котика немає. Цей рік в нас же вроді зайчика і котика. Навірно, немає котиків. <laughs> Вже розпродали, люди розібрали котиків. Ну, нічого, є багато дуже гарних прикрас. О, яка прикраса. Це взагалі така бомбезна. Скільки прикрасів, глаза розбігаються, ялинка в супермаркеті прекрасна, дуже красивуща. Які ось прикраси на вулицю можна виставляти. Якщо світло є, включати, і буде на подвір'я в кого є подвір'я, буде світитися, малеча буде дуже радісно. Ну, гарні прикраси, гарні різні святковий настрій вже в кожного, тому що кожен хоче вже якесь свято трохи собі. А щоб свято було, треба самому прикрасити ялиночки. Дивіться, які ось пишні. Якусь ялиночку можна собі купити, прикрасити, і вона буде постійно у нас. Багато ось можна навіть на двері якусь прикрасу почепити. Сніжинок дуже багато різних. В общем, забрала я свій новий парфумчик в тестері. Зараз прийду, зроблю розпаковочку, розкажу вам, покажу, як він виглядає, який в нього аромат, які в нього ноти, що я відчуваю. Чомусь я думаю, що я його навдягну собі на новорічне свято, тому що я багато про нього читала, багато блогерів слухала, але це в мене буде сліпий затест. Я так ризикнула, взяла його, думаю, ну, я чомусь думаю, по нотах він мені повинен дуже підійти і сподобатися цей аромат. До побачення, до нових відеооглядів.